Плата за доставку газу. Взагалі тема доставки газу така достатньо проблемна, тому що звідки воно все взялось, так? І коли все це закінчиться? Ось тільки такі питання. А насправді все це було і раніше, просто ніхто це, знаєте, не розписував так, як це зараз відбувається. Але питань стає все більше і більше. Особливо зараз, коли люди не проживали в своїх квартирах, не проживали в своїх будинках, а платити все рівно доводиться. І більше того, такі дуже спірні питання, коли людина точно знає, що там не користувалася або користувалася мало, але все рівно платіжки великі. Як так може бути? Ось такі питання. Так як споживання, воно ж відбувається зовсім по-різному у всіх, але суми, ну такі, немаленькі. І вони стають все більше і більше щодо доставки газу. І ось українцям нарешті роз'яснили, чому не змінюється ось ця вартість при скороченні споживання. Навіть якщо людина скорочує споживання, а все рівно не змінюється вартість. Чому так, сьогодні поговоримо в програмі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники, всім доброго суботнього ранку. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, людям нарешті пояснили, що ж там відбувається в цих начисленнях за доставку газу. Справа в тому, що вартість доставки газу, вона формується за принципом замовленої потужності, тобто на рік вперед. Ну, а оскільки побутові споживачі, вони самі не замовляють собі річний обсяг наперед, то в них за основу беруть споживання за попередній газовий рік. Тобто, простими словами, як людина споживала в минулому році, так будуть рахувати і на цей рік, нараховувати точніше. При цьому газовий рік, він не відповідає календарному, там трошки все по-іншому. Він починається не так, як в нас з 1 січня, так, а там починаються з 1 жовтня. Тобто з 1 жовтня попереднього року по 30 вересня наступного року. Ось такий там календарний рік, газовий. Таким чином, в поточному газовому році, який розпочався вже з 1 жовтня, він буде тривати до 30 вересня наступного року. Ось беруть за основу обсяг газу, який був спожитий домогосподарством з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня цього року. І ось цей обсяг його ділять на 12 частин і отримують місячне споживання. І вже за цим споживанням для кожного клієнта вважають місячну платню за доставку газу, яка буде незмінною протягом всього року.
Наприклад, якщо за попередній газовий рік ви спожили 120 кубометрів природного газу, то щомісяця ви будете сплачувати вартість доставки за 10 кубометрів. Ось так пояснили. Тобто, ще раз, простими словами, ось все те спожите, що було в цьому році, починаючи так, за все це, ну, грубо говоря, ви заплатите в наступному. Так? В цьому році ми платимо за минулий. І ось так, ось так, ось так, ось так. Мається на увазі, платимо за ось ті спожиті кубометри. Тобто, тому виявляється так, що зараз людина наче користується менше, а платить багато. Тобто виходить так, що минулого року, значить, було спожито багато газу. І ось зараз людина за це платить. Тобто, ну ось так, ось такі правила, нічого не вдієш вже як є. Не ми їх вигадали, не нам їх скасовувати і так далі. Нам треба все з цим жити. Ось це така головна відповідь на те, чому люди зараз дехто взагалі не споживає, а платити приходиться великі суми. Тому ось так, дорогі глядачі, щоб ви знали, що таке коїться, що ви не споживаєте, а вам приходять такі чималі суми. Тримаємось, українці, тримаємось, глядачі. Я дуже сподіваюся на те, що тарифи не будуть підвищуватися в наступному році, хоча вже про це кричать всі, хто тільки може з представників влади. Що ж, побачимо, як воно все буде. Я думаю, що наступний рік дуже багато чого покаже.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.